Знати і дотримуватись правил дорожнього руху повинна кожна дитина ще до того, як вона самостійно вийде на вулицю. Це допоможе їй безпечно ходити по вулицям і дорогам наших міст і сіл, а водіїв автотранспорту позбавить багатьох неприємностей. Запам'ятайте правила дорожнього руху. Дотримання правил дорожнього руху – безпека вашого життя. Громадський транспорт на дорозі, не слід тобі чекати, так твердять правила дорожні, їх треба поважати. Очікуючи на автотранспорт, стійте тільки на посадочних площадках, автобусних зупинках або на обочині. Вантажівку пропускати слід на тротуарі, на дорозі зупинятись будеш ти в ударі. Не перебігай проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. Переходячи дорогу, подивись, чи немає поблизу машин. Вибігати на дорогу дуже небезпечно, то до того ж, коли там мчить транспорт безкінечно. Ніколи не грайтесь на проїжджій частині. Як іду по тротуару чи гуляю по бульвару, я завжди тримаюсь справа. Це одне з важливих правил. Хто це правило не знає, іншим людям заважає. Ходи по тротуару, притримуючись правої сторони. Зебра – це твоя дорога, пішоходу допомога. Знає кожний пішохід пішохідний перехід. Щоб дорогу перейти, відшукай його і ти. Переходи вулицю тільки по пішохідному переходу. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Для переходу вулиці за наявності користуйтеся підземним переходом, пішохідними мостиками. Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку треба пам'ятати.